До останніх автомобільних подій. Радикальні зміни чекають усіх європейських водіїв. Я зараз не про тих, хто їздить на європейських номерах, а, <laughs> а ті, хто їздить на європейських номерах в Європі.
Ага. Більш простіше, так.
Е, да, за п'ять років великим компаніям, це абсолютно офіційно, заборонять використовувати автомобілі е, з двигунами внутрішнього згорання. Тобто е, будуть електрички всі. І це торкнеться шістдесят відсотків ринку нових авто, про це стверджують автоексперти. Закон ще не готовий, але його планують розглянути тільки влітку.
Слухай, але в цій ідеї насправді вже з'явилися критики, ну як у кожній темі.
Я критик, точно.
Вони кажуть, що останнім часом компанії з прокату машин, яких, до речі, теж торкнеться ось це нововведення, вони скоротили свої парки електромобілів, тому що клієнтам нема де їх заряджати.
Опа.
Бракує інфраструктури. Ну де зараз черги вистрояться, це ж не п'ять хвилин. І на думку деяких депутатів Європарламенту, саме цю ідею нереально запровадити до дві тисячі тридцятого, як вони хочуть це зробити.
Я пам'ятаю, що буквально кілька тижнів тому компанія Porsche із Volkswagen Group, вони мало там не на сто відсотків скоротили прибутки, якраз через те, що вони запровадили електрички, їх ніхто не купляє, бо нема де заряджати, вони перестрибують знову на ці автомобілі.
Угу. Угу.
Вони Volkswagen намагалися зробити ставку на електрички, але китайські електрички виявилися дешевшими. Європейський автопром насправді має величезні проблеми.
Так.
Ми з вами на шляху до Є С, але для нас такі закони поки що здаються далекоглядними. Однак ми підготували цілу добірку автоновин, які точно ви не пропустите. Чим ще дивує автосвіт, дивимось далі. А де заряджав?
Китайський рекламний екстрім закінчився провалом. Компанія Chery вирішила повторити легендарний трюк, який здійснив Range Rover Sport, підкоривши дев'ятсот дев'яносто дев'ять сходинок знаменитої гори Тяньмень у Китаї. Але якщо британський позашляховик гідно впорався із цим, то китайський Chery Fulwin ікс три ел, оснащений повним приводом і двома електромоторами на чотириста двадцять дві кінських сили, промо-акцію провалив. Рекламний трюк закінчився аварією. Автомобіль не просто не зміг проїхати справді екстремальну дистанцію, але й розвалив кілька елементів історичної пам'ятки, якою є дорога зі сходів у Тяньмені. Як тепер китайці будуть заминати цей провал, поки невідомо. Показники потужності електромобілів виходять на новий рівень. Віддача у півтори тисячі кінських сил вже нікого не дивує. А ось аналогічна потужність для бензинових двигунів – це справжнє диво. Але бензин не здається. Американська компанія Hennessey Performance таки запустила у виробництво найпотужніший в історії бензиновий автомобіль під назвою Venom еф п'ять Evolution. Під цим карбоновим кузовом розташовано гігантський шістдесятишестилітровий двигун з двома турбінами. Його потужність – дві тисячі тридцять кінських сил. Спеціальне мехатронне шасі перетравлює цю скажену тягу і видає розгін до сотні за дві секунди і максимальну швидкість у п'ятсот сім кілометрів за годину. До речі, попередній Venom мав тисячу вісімсот сил і був трошки повільнішим. А ця версія входить в історію як найпотужніший автомобіль планети з двигуном внутрішнього згорання. Партія, звісно, буде обмеженою, адже вартість такого божевілля кінських сил – три мільйони двісті вісімдесят тисяч доларів.
А тепер до серійних новинок, що виходять на масовий ринок. Honda презентувала свій найбільший кросовер – модель Pilot дві тисячі двадцять шостого року. А автомобіль отримав грубший дизайн з претензією на стиль брутал, абсолютно новий салон з інтеграцією тачскрін технологій, а головне, тепер Pilot буде у версії на сім або вісім місць. Під капотом поки один двигун – бензиновий три і п'ять літровий ві шість на двісті вісімдесят шість кінських сил, плюс вже у базі новий десятиступеневий автомат. Є в пропозиції також і позашляхова версія Pilot Trailhawk з додатковим позашляховим потенціалом та елементами кузова. Вартість орієнтовно починатиметься з цінника у сорок шість тисяч доларів. А ось Volkswagen вирішив брати бюджетом і розпочав продажі нового седана, який має повністю замінити популярну модель Jetta. Новинка отримала назву Lavida Pro, і це явно Volkswagen, хоча і вироблений винятково у Китаї. Німці обережно говорять про глобалізацію моделі, тобто у такому вигляді її можуть запропонувати Штатам і Європі, але поки що її будуть активно купувати китайці. За ціною, до речі, від сімнадцяти тисяч доларів, що досить непогано за автомобіль з півторалітровим двигуном на сто десять сил і автоматичною ка пе пе. Є також і дорожча версія з турбодвигуном на сто шістдесят сил і подвійним автоматом ді ес джі. І теж за прийнятну ціну – двадцять з половиною тисяч. Знаєте, що це за автомобіль? Насправді це культовий, брутальний позашляховик Mitsubishi Pajero. Але у нестандартній версії Flying Pug, тобто літаючий мопс. Це авто серійно випустили обмеженим тиражем у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І фактично це один з найбільш рідкісних автомобілів і абсолютно точно найбільш раритетний Pajero у світі. Тим не менш, це точно Pajero, попри веселу мордочку і нестандартний дизайн. В наявності повний привод з пониженим рядом передач, блокування диференціалів, підніжки, шкіра в салоні і триступеневий автомат. Щоправда, двигун підкачав. Це один і один літровий агрегат на сімдесят два коника, який, тим не менше, активно пхає літаючого мопса по бездоріжжю. Усього у світі існує сто тридцять дев'ять таких авто, і вони досі продаються поміж колекціонерами. Ціна, до речі, як за раритет, просто смішна, як і сам автомобільчик – чотири тисячі доларів. Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди у нашій традиційній рубриці «Автоновини».